Неважливо, як ти б'єш, важливо, як ти трим... Що ти робиш?
Я просто до кінця не розібрався, я правильно роблю?
Неправильно, треба вперед бігти. Я думав, ти пожартував, що ти перший раз в спортзалі.
Та я такі тренажери тільки по телевізору бачив.
Добре, нічого, я з тебе зроблю неймовірного спортсмена. Ти будеш машиною спортзалу. В тебе будуть банки більше, ніж ми. Що ти робиш?
Кручу вперед, як ви сказали.
Ти можеш крутити просто як я.
Вибачте.
Так, про що я? А, твої банки будуть більше, ніж у мене. Ти будеш дуже великим і накачаним. Це буде той момент, коли учень перевершить свого тренера. Що ти робиш?
Слухайте, а тут є серфінг, а? Я б сходив.
Є сапи.
Супер, підемо потім?
Добре, але ти можеш дослухати мою мотивацію.
Так, просто трошки нудно.
Якщо я буду робити, як ти, буде веселіше?
Да.
Заняття зі спорту – це заняття, яке мотивує дух, це то, що закаляє тебе, це здоров'я, це мета, ти розумієш?
Ага.
Починаємо через три, два, один. Поїхали!